Всім добрий день. Розпочинаємо засідання комісії захисту прав людини, законності, правопорядку, актуалізації політики, депутатської етики та регулярної. На порядку денному вісім питань. Перше питання. Про створення юридичної особи Центр надання адміністративних послуг Перегінської селищної ради. Доповідає Соломчик Надія Ярославівна.
Доброго дня, шановні присутні. Відділ ЦНАП працює із 2021 року як відділ виконавчого комітету Перегінської селищної ради. У нас виникла потреба створення ЦНАПу як окремої юридичної особи з метою впорядкування надання адміністративних послуг. Ми надаємо послуги по державній реєстрації актів цивільного стану. До НАІСу підключені адміністратори ЦНАПу, але проставлення іде гербової печатки селищної ради. В зв'язку з тим, що ЦНАП не має своєї гербової печатки, бо не є юридичною особою. Тому на даний час виникла потреба у створенні ЦНАПу як окремої юридичної особи з усіма правами, атрибутами, які надаються юридичній особі публічного права. Тому пропонується прийняти рішення створити юридичну особу Центр надання адміністративних послуг Перегінської селищної ради як постійно діючий робочий орган Перегінської селищної ради зі статусом юридичної особи публічного права. Визначити юридичною адресою вулицю Січових Стрільців, 11 у селищі Перегінське, де фактично в даний час знаходиться ЦНАП, оскільки ми переїхали в нове приміщення. Делегувати повноваження ЦНАПу з державної реєстрації актів цивільного стану, з державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб підприємців, з державної реєстрації речових прав на нерухоме майно, державної реєстрації актів цивільного стану і повноважень у сфері надання публічних електронних публічних послуг щодо декларування та реєстрації місця проживання і зняття з реєстрації місця проживання фізичних осіб. Також визнати ЦНАП суб'єктом у державної реєстрації по даних питаннях, уповноважити ЦНАП на проведення державної реєстрації з вище наведених питань, затвердити положення ЦНАПу як окремої юридичної особи, затвердити регламент ЦНАПу, структуру, перелік адміністративних послуг, які будуть надаватися через ЦНАП, затвердити графік роботи. Він лишається у нас такий самий, як і був у відділі. Начальнику ЦНАПу зареєструвати фізичну особу у Державному реєстрі юридичних осіб, перевести посадових осіб, які працюють у відділі, у ЦНАП як окрему юридичну особу, відділу юридичної та кадрової роботи упорядкувати дані питання і відділу ЦНАП продовжувати покладення на нього обов'язки до часу реєстрації ЦНАПу як окрему юридичну особу, щоб наша робота не ставала, бо ми надалі приймали суб'єктів звернення, які до нас постійно звертаються.
Ставимо на голосування. Прошу, ставимо на голосування, члени комісії. Хто за?
За.
Хто утримався? Хто проти? Одноголосно. Дякую. Друге питання у нас про затвердження кошторису та штатного розпису Центру надання адміністративних послуг Перегінської селищної ради. Доповідає так само Соломчик Надія Ярославівна.
В зв'язку з тим, що буде створено ЦНАП як окрема юридична особа, у нас має бути затверджено свій кошторис, свій штатний розпис. Ми маємо зареєструватися у казначействі як уже окрема юридична особа. Відділ бухгалтерського обліку Перегінської селищної ради надав кошторис, який був затверджений для відділу ЦНАП. Він залишається той самий, як і для юридичної особи, оскільки ті самі посадові особи будуть працювати у тій самій структурі, просто під іншою назвою. Відділ має внести відповідні зміни у бюджетні призначення головних розпорядників коштів із врахуванням новоствореної організації.
Добренько. Так само ставимо на голосування. Члени комісії присутні. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Так, то третє. Про повноваження в сфері державної цивільної.
Так.
Про здійснення повноважень у сфері державної реєстрації актів цивільного стану. Доповідає Соломчик Надія Ярославівна.
І так само, оскільки ЦНАП уже створить як окрему юридичну особу, ті самі повноваження, які надавав відділ ЦНАП у сфері державної реєстрації актів цивільного стану, будуть покладені на Центр надання адміністративних послуг як окремий виконавчий орган. І у рішенні вже буде прописано, що адміністратор, який має доступ до єдиного державного реєстру актів цивільного стану, буде уповноважений на реєстрацію актів цивільного стану, на підпис актових записів і свідоцтв про державну реєстрацію актів цивільного стану і буде засвідчувати їх печаткою відповідного органу, тобто Центру надання адміністративних послуг Перегінської селищної ради вже як окремої юридичної особи, коли ми виготовимо печатку даного центру.
Члени комісії присутні. Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую всім. Четверте питання про внесення змін до структури і штатної чисельності апарату та структурних підрозділів Перегінської селищної ради. Доповідає Марко Мар'яна Ярославівна.
У зв'язку з наданням Центру надання адміністративних послуг статусу окремої юридичної особи виникла необхідність також внести зміни до структури та штатної чисельності апарату та структурних підрозділів Перегінської селищної ради. Даним проектом рішення передбачено внесення змін до структури та штатної чисельності апарату, а саме утворити виконавчий орган Перегінської селищної ради зі статусом юридичної особи публічного права Центр надання адміністративних послуг, Друге, ліквідувати структурний підрозділ апарату Перегінської селищної ради відділ надання адміністративних послуг, Центр надання адміністративних послуг. Відповідно, даний проект рішення має додаток, який містить структуру, і центр надання адміністративних послуг, який був у структурі загальній, виноситься за межі, окремий буде, де буде зазначено, що це є виконавчий орган Перегінської селищної ради зі статусом окремої юридичної особи. Прошу, пане голово, поставити на голосування, якщо немає зауважень.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую всім. П'яте питання про початок повноважень депутата Перегінської селищної ради восьмого демократичного скликання. Доповідає Марко Мар'яна Ярославівна.
Я би хотіла спочатку, з вашого дозволу, пане голово, члени комісії, надати слово заступнику голови Перегінської селищної територіальної виборчої комісії Соломчак Мар'яні Ярославівні, якщо немає заперечень.
Немає заперечень.
Про реєстрацію депутата Перегінської селищної ради Калуського району Івано-Франківської області обраного за єдиним виборчим списком від Івано-Франківської обласної організації політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Платформа громад». Розглянувши заяву Рараговської Тетяни Данилівни, обраної депутатом Перегінської селищної ради Калуського району Івано-Франківської області, в єдиному багатомандатному виборчому окрузі за єдиним виборчим списком від Івано-Франківської обласної організації політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Платформа громад» про реєстрацію депутатом відповідної місцевої ради та додання до неї документів відповідно до пункту 18 частини 2 статті 206, статті 283 Виборчого кодексу України, враховуючи роз'яснення щодо порядку реєстрації обраних депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим. <clears throat> Центральної виборчої комісії від 28 жовтня 2020 року номер 433 Перегінська селищна територіальна виборча комісія постановляє зареєструвати депутатом Перегінської селищної ради Калуського району Івано-Франківської області, обраний в єдиному багатомандатному виборчому окрузі за єдиним виборчим списком кандидата у депутати від Івано-Франківської обласної організації політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Платформа громад» Рараговську Тетяну Данилівну 05.03.1973 року народження, освіта вища, безпартійна, вчитель у Ясенському ліцеї, місце проживання Івано-Франківська область, Калуський район, село Ясень, кількість голосів виборців, поданих на її підтримку, 41. Копії постанови надіслано Центральної виборчої комісії. Цю постанову оприлюднили на офіційному веб-сайті Перегінської селищної ради Калуського району Івано-Франківської області, а також розмістили на стенді офіційних матеріалів Перегінської селищної територіальної виборчої комісії Калуського району Івано-Франківської області. Цю постанову оголосили на найближчому пленарному засіданні Перегінської селищної ради Калуського району Івано-Франківської області. Заступник голови секретар.
У зв'язку з цим пропонуємо, у зв'язку з такою інформацією, отриманою від заступника голови Перегінської селищної територіальної виборчої комісії, пропонуємо наступний проект рішення. Взяти до відома інформацію про початок повноважень депутата Перегінської селищної ради 8-го демократичного скликання Рараговської Тетяни Данилівни. Видати депутату Перегінської селищної ради 8-го демократичного скликання Рараговській Тетяні Данилівні посвідчення депутата Перегінської селищної ради.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую всім. Шосте питання. Про внесення змін до загального складу постійної комісії Перегінської селищної ради доповідає Марко Мар'яна Ярославівна.
У зв'язку з тим, що вступив новий депутат, тобто має намір вступити, пропонується проект рішення, яким відразу включити її до складу комісії, з якої вибув депутат селищної ради, наш військовослужбовець, який загинув. Це є комісія містобудування, будівництва земельних відносин, екології та охорони навколишнього середовища.
Сьоме питання. Про внесення змін до персонального складу виконавчого комітету Перегінської селищної ради доповідає Марко Мар'яна Ярославівна.
Так само аналогічне питання. У зв'язку з тим, що депутат майбутній Рараговська Тетяна є членом виконавчого комітету, а відповідно до чинного законодавства особа не може бути і депутатом селищної ради, і членом виконкому, тому зміни стосуються виключення її із членів виконавчого комітету. Прошу поставити на голосування.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую всім. Одноголосно. Восьме і заключне питання про затвердження звернення депутатів Перегінської селищної ради. Доповідає Марко Мар'яна Ярославівна.
Поступило звернення до Перегінської селищної ради від депутатів. Зачитую текст звернення. Міст через річку Дуба на автодорозі загального користування місцевого значення в селищі Рожнятів Калуського району має стратегічне значення для економіки та забезпечення життєдіяльності не тільки Рожнятівської, а й Дубівської і Перегінської громад Калуського району. Дорога через цей міст забезпечує все транспортне сполучення до населених пунктів зазначених громад загальною чисельністю понад 40 тисяч осіб, а також з'єднує автомобільні шляхи, якими користуються туристи та інші учасники дорожнього руху, оскільки розташований в напрямку до села Осмолода та на транзитному шляху через село Вербівка на Богородчанщину. 12 жовтня 2023 року відбулось повне закриття моста через річку Дуба на автодорозі загального користування місцевого значення Рожнятів-Вербівка в селищі Рожнятів Калуського району для всіх видів транспорту і пішоходів, так як комісією з перевірки мостових споруд вказаний міст визнаний аварійним. П'ята категорія аварійності.
Державним підприємством «Дороги Прикарпаття» в листопаді 2023 року проведено відкриті торги за предметом закупівлі капітальний ремонт моста на автодорозі Рожнятів-Вербівка через річку Дуба в СМТ Рожнятів Рожнятівського району Івано-Франківської області. Загальна вартість робіт 729 тисяч гривень з терміном виконання робіт до 31 грудня 2024 року. Переможцем тендеру стало ТОВ СП «Будучинність», з яким підписано договір 8 грудня 2023 року. Підрядником виконано ряд робіт та збудовано тимчасовий переїзд. Однак у 2024 році на продовження робіт з державного бюджету кошти не виділялись і, відповідно, роботи не проводяться. На сьогодні існує висока ймовірність обвалу конструкції аварійного мосту в річку Дуба, що у свою чергу створить перешкоду для течії річки та може спричинити затоплення прилеглих територій і частини домогосподарств селища Рожнятів. Також обвал призведе до руйнування газопроводу середнього тиску, який розміщений на конструкції моста, що відповідно може спричинити вибух газу і надзвичайні наслідки. Потенційною загрозою, характерною для гірських річок регіону, може стати різке підвищення рівня води в річці Дуба та призвести до руйнування тимчасового переїзду і повного припинення сполучення в зазначеному напрямку. Враховуючи наведене, переконливо просимо посприяти виділенню коштів з державного бюджету в рамках президентської ініціативи відновлення мостів на продовження ремонтних робіт за проектом «Капітальний ремонт моста на автодорозі Рожнятів-Вербівка через річку Дуба в СМТ Рожнятів» та його відкриття у подальшому для руху транспорту. Розуміємо, що сьогодні йде жорстока війна. Уся країна працює на перемогу, а в період воєнного стану в державі не проводяться певні роботи. Однак просимо врахувати, що наші громади в цей важкий для України час згуртувались, мобілізували всі сили всіх партнерів, друзів, волонтерів, підприємців, жителів на спільну роботу. І сьогодні, в час такої суспільної єдності, одним із важливих проблемних питань для громади колишнього Рожнятівського району є закриття проїзду через аварійність мосту на річці Дуба в селищі Рожнятів. Ми, депутати Перегінської селищної ради, висловлюємо свою одностайну позицію щодо нагальності будівництва вказаного моста задля забезпечення доступності до населення пунктів громад та сподіваємось на ваше розуміння і невідкладне вирішення питань. Пропонується проект рішення, яким затвердити текст звернення, який мною зачитаний, і направити дане звернення до Президента України, Голови Верховної Ради України та Прем'єр-міністра України.
Ставлю на голосування. Хто за? Утримався? Проти? Одноголосно. Всім дякую.